Знаєте, люди роками намагаються позбутися голосів у своїй голові, а я саме та людина, яка професійно їх туди підселяє. Вітаю! Мене звати Оксана Романенко. Я акторка дубляжу, радіо і телеведуча, а також дипломований психолог. Я шепочу на вушко вашій підсвідомості іноді як актриса, а іноді як гіпнотерапевт. У моїй роботі голос і присутність у камері – це не просто професія, це спосіб передавати глибинні сенси. Досвід в гіпнотерапії допомагає мені не просто читати текст, а відчувати його на рівні підсвідомості. А це створює особливий контакт із аудиторією. Як класичний філолог, я вільно володію англійською та іспанською мовами. А моя рубрика «Почитай мені на ніч» вже давно стала місцем тиші і спокою. Я шукаю проекти, яким цікава емоційна глибина, інтелектуальність та щирість. Я буду рада співпраці. Дякую.